Дівчата, привіт! Відео про перші місячні і підготовку до них у нас на каналі вже є, а от про те, що відбувається з нашим організмом до настання того самого дня, ми ще не обговорювали. Тож давайте це виправимо і поговоримо про симптоми у дівчат, які означають, що скоро підуть перші місячні. Якщо тобі цікава ця тема, обов'язково став вподобайку цьому відео і напиши у коментарях, про що ще б ти хотіла від нас дізнатися. Почнемо з того, що ознаки першої менструації у дівчат в нормі повинні з'явитися вже з 11 до 15 років, тобто на початку періоду статевого дозрівання. Візуально можна помітити, як збільшуються молочні залози, тобто груди починають рости, а форми дівчинки в цілому стають схожими на жіночі. На трусиках ти зможеш помітити білувато-прозорі плями – це виділення, які сигналізують про початок роботи жіночих статевих органів. Не лякайся, це абсолютно нормально. Це означає, що десь приблизно через рік у тебе повинна бути перша менструація. Незадовго до того самого дня ти зможеш відчувати такі симптоми: ниючі болі внизу живота. За 2 місяці до менструальної кровотечі виділення стають гущі, а також змінюється їх колір, головний біль, втрата апетиту, безсоння, погіршення загального самопочуття, нудота та запаморочення. На цьому етапі тобі вже краще все розказати мамі, щоб вона змогла заздалегідь підготувати для тебе необхідні прокладки та показати, як ними користуватися. Бери з собою кілька прокладок на прогулянки і в школу, щоб завжди бути напоготові. Якщо ж тобі вже 15, але ні одного з перерахованих симптомів так і не з'явилося, необхідно обов'язково відвідати лікаря і пройти необхідне обстеження. Головне, не соромся про все розповідати мамі, бо саме вона перша зможе тобі допомогти якнайлегше пережити цей новий етап у житті. Ну і, звичайно, наш канал також. Обов'язково підпишись на канал «Вже доросла для цього», щоб не пропустити усі нові цікаві випуски. І до зустрічі у новому відео.